Все ви можете прочитати, все подивитися наглядно. Екскурсії і для інших навчальних закладів.
Може виглядати граната, міна, патрони. Ні в якому разі не брати до рук невідомі предмети.
Ой, а я этого знаю. Зруйновані будівлі чи залишки військової техніки.
Ми говоримо: доброго дня, мене звати Ольга.
Мене звати Софія. Я бачу, що загорівся стілець.
Ну що, перевіряємо те, про що ми поговорили. А коли ми будемо йти, ми будемо тримати носики якомога вище чи якомога нижче?
Якомога нижче.
Мати самостійно, так, її загасити. Але це може бути дуже добре, так, якщо буде можливість.
Либо намочити тряпку і
Доброго дня.
Доброго дня.
Це пожежний ствол Б. Я відкрив, вода тече. Піднімаємо, несемо тепер.
І транспорт.
Дівчатка. Вітаємо вас з наступаючим Новим роком.
Він не кусає. Жура, іди до бабусі.
Уступають дорогу для того, щоб вони найшвидше дісталися до того місця, де необхідна їхня допомога.
Ліза. О, Лізи сила є, дивись скільки. Аж на вершину залізти, на коней сідати.
Придержу.
То полізеш зараз, Лисенко.